Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Сьогодні я хочу розказати, чому я перестала проводити прямі ефіри. Річ у тому, що мене YouTube заблокував. Заблокував мені проведення прямих ефірів по причині порушення. Ну, це все вийшло случайно, я не знала правил Ютуба всіх. І вчора, коли я захотіла провести прямий ефір, я пасла кози, як обично, я проводила прямий ефір, спілкувалася з друзями. Але ж діти зі мною рядишком бігають майже завжди. І в Ютубі є таке правило, що діти до тринадцяти років не мають права проводити прямі ефіри. Ну, я цього не знала, ну, і діти й не проводили той ефір. Ну, діти мількали в кадрі, було чути дитячі голоса, я ще не почала говорити навіть. Це перші дві хвилини було. Я ще не почала нічого говорити, тому що не було ще глядачів, я навіть не поздоровалась. Тобто доросла людина там не фігурувала в тому, в тій трансляції, в тому ефірі. І коли діти показалися в кадрі, YouTube прекратив трансляцію, удалив моє відео, заблокував спочатку, потім удалив. Ну, відео трансляції, там дві хвилинки. І все. Прислали мені листа на електронну почту, що по такій-то причині була заблокована пряма трансляція. Ні сроків не указано, чи то на сутки, чи то на місяць, чи то назавжди. Тобто я не знаю, чи я зможу їх встановити, ці прямі ефіри. Я буду питатись, звісно, але не знаю, чи вийде. Тому я, друзі, завела ще один канал. Називається він Оленчині кози. Хто бажає, будь ласка, підпишіться. Коли там буде п'ятдесят підписників, тоді я зможу проводити ефіри з того каналу. Ну, я вже буду обережніша, щоб діти поменше попадали в кадр. Ні, коли є дорослі, тоді можна. А коли тільки одні діти, дитячі голоси, і зовсім не було чути нікого дорослого, то таке вийшло, отака печалька. Шкода мені. Звісно, у мене вже багато є друзів, з якими я спілкувалася, спілкувалася в ефірах.
Підписників багато вже, майже півтори тисячі. Ну, сам канал не заблокований. Заблокована тільки пряма трансляція. Так що канал буде продовжувати своє існування, канал Діти, кози, кухня. І попутно буде ще один канал Оленчині кози. Так що така от історія. Заходьте, хто бажає, я тут ссылку залишу в коментарях під цим відео. Підписуйтесь, хто бажає. Так що, хто бажає, заходьте. Я залишу ссылку під цим відео. Підписуйтеся і будемо спілкуватися далі та дружити далі. Всім дякую за перегляди. Бажаю всім тихого, мирного дня та вечора, без тривог і всього найкращого. Bye-bye!